Вітаю вас, шановні глядачі каналу. Мене неодноразово просили зняти детальне відео по прожекторам штанги синього кольору Blue Cannon. Наразі у нас є комплект для розгляду, це фірма ARAG. Називається Blue Cannon. Поставляється ось в таких коробках. Зараз ми зробимо розпаковку, я трохи розкажу основні особливості. Пакування у нас іде ось таке. Це повністю італійський комплект прожекторів синього кольору. Для чого він потрібний? По-перше, світлодіодний прожектор синім світлом, він розроблений спеціально для освітлення рідини з кожної форсунки. Тобто він дозволяє легко побачити рівномірний розпил у ночний час. Значить, кожний прожектор він має направлене світло, може висвітлювати в одну сторону до 24 метрів. Можна поставити два прожектора на оприскувач, можна поставити 4 з одної, з іншої сторони. Как би. В чому тут особливості, переваги? Тобто корпус тут повністю герметичний. Роз'єм також має герметичність IP68, IP69 навіть. Корпус виконаний з алюмінієвого сплаву. Сам кронштейн кріплення нержавійка. Ось вона, IC 314. Значить, у фарі є в конструкції предусмотрено віброгасники для того, щоб під час переїзду нерівності світло не коливалося. Скло тут стоїть дуже міцне, товсте, воно загартоване. Значить, можна їм працювати і вночі, і вдень. Буде бачити добре факел розпилення в сумерки, дневний час, ночний час. Значить, у комплекті також докомплектували ми цей роз'єм, називається Deutschlash. Це IP69K він маркується. Ми докомплектували ось таким переходничком, щоб можна було його підключити до вашої проводки. Кабель живлення він окремо продається, але його ніхто ніколи не замовляє. Значить, тут встановлено 6 діодів. Кожен діод потужністю 18 Вт. Синє світло. Значить, корпус сам має розміри 102 на 125 і товщину 68 мм. Це у нас виробництво Італія, ARAG. Яскравість кожної фари 450 ніт. Напруга живлення від 9 до 36 вольт постійного струму. Температура від мінус 40 може працювати до плюс 75 градусів.
Ущільнення тут стоять силіконові у цій фарі. Тобто, ну, це ж річ дуже якісна, італійська, справжня. Бачите, як вона виконана. Тобто, там всі кажуть: "Ой, така дорога, що думаю, така ціна велика". Ну, повірте, тобто, те, хто купив китайську, потім через кілька місяців купив настоящу італійську, забув, що таке освітлення штанги на багато років. Тобто, це бачимо маркування. Зараз камера стабілізується. Made in Italy, ось бачите, стоїть все як положено. Так що замовляйте, комплектів залишилось не дуже багато. Сьогодні спробуємо ще зняти відео, як вони у нічний час світять. Штука дуже класна, как би, ну, і це не просто фара, всі так порівнюють, це фара. Ну, це не просто фара, вона світить направленим синім світлом. Може бути ще червоне світло, але у нас не використовується. Тобто і ціна відповідно така недешева. Ну, повірте, воно того вартує. Дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте лайки, задавайте питання. А нічну зйомку ми зробимо. Ще детально показуємо фару з різних сторін. Збоку, ззаду, з іншого боку. Ну, кріпиться на болт. То вже самі придумаєте, як закріпити. І ось такий адаптер на два виходи. І ось тут. Ось так.